День вам добрий, і сьогодні у нас шістнадцятий епізод, який я одразу записую після п'ятнадцятого і після того, як в мене зникло аж три епізоди. Коротше кажучи, як бачите, я трошки переодягнувся, щоб отрута мене трошки не ковбасила, а також між епізодами витратив, а, витратив свої душі і залишки луски, щоб прокачати до плюс чотирьох, бо більше не можу, Dragon King Hex. В цьому епізоді я спробую зробити щось дуже дурне і вбити боса з одного чи двох ударів. З одного навряд чи у мене вийде, бо підготовка у мене паршива для цього. Коротше, єдине, що тут залишилось зробити, оскільки я вже, вже тут все пройшов, це прикінчити якраз таки боса. Оскільки в одному із епізодів я показував, як вибиратись з цієї локації, то в цьому епізоді цей момент також засвітиться, оскільки той епізод, в якому це все описувалось, загнувся мідним тазом. Зник в небутті. Так. Фантома тут можна викликати на допомогу, але принаймні перший раз я його викликати не буду, хоч і став людиною, витратив, витратив, не, витратив людяність. Ой, тяжко на третій годині розмовляти вже. Так, от вхід до локації з босом. Зі сторони це купа дровиняк і білого невідомо чого, більше схоже на купу попелу чи чогось такого, але насправді це павутиння все. Як бачите, по сторонах понатикані кокони. Так, броню я, в принципі, можу вже зняти. І замінити оце от кільце на щось більш страшне. Оце от. Так. Тут є кілька ворогів, їх спокійною душею можна проігнорувати, бо вони тут чомусь такому своєму моляться. Їм на вас начхати, і якщо ви їх атакувати не будете, вони теж вас не будуть чіпати. Он знак виклику в минулому темного фанто... фантома, якого я тут прикінчив. Красуні Мілдред. А цей от фантом шастає по болоту і є такою собі відсилкою до Demon Souls, до п'ятого світу, другої, другої локації п'ятого світу. Так. Зброя приблизно та ж сама. А, локація та ж сама. Також прикол з цим фантомом в тому, що людоїдка Мілдред, в тому, що розробники використовували його як е, такий собі варіант е, для вторгнень, коли перевіряли всю систему оцю от вторгнень.
Так, якщо я її викличу, у боса трохи збільшиться здоров'я. В принципі, можна вже відлікуватись від отрути. Отак от буде нормально. В принципі, я її викличу. Напевно, я боса через те, що я її викликав, з одного удару не зможу прикінчити. Зараз подивимось, скоріше за все, у боса десь тридцять відсотків здоров'я в найкращому випадку залишиться. Так, а, мені треба ще Grass Crest Shield і додатково одягнути, що мені тут ще знадобиться. Баф для моєї сокири. От він. Не очікуйте нічого такого аж занадто епічного. Скоріш за все, як бачите, скільки у мене мало Х П, це все заради того, щоб активувався, активувалося це кільце, а воно, як бачите, ще не активувалося. А ну. Так, я можу ще перекатуватися. А швидке перекочування я все одно з кільцем Хавела не отримую, тому краще візьму кільце, яке мені додатково ще буде відновлювати запас сил. Отже, о, це зараз може все швидко і сумно закінчитися. Ну що ж, входимо до, на арену до боса. От і наш бос з милим личиком. Так, мені трошки треба відбігти в сторону. Хай вона відволічеться на Мілдред. От так от, правильно. Тепер у мене є шанс себе пробафати. Взяти в рук в обидві руки сокиру і вбити боса з двох ударів. Так. Спроба невдала, я дещо забув ще зробити. Це погано. Ой, зараз я перезавантажусь спеціально. Відсилаємо Мілдред додому. Окей. І самі зараз попримось додому. Де там? О, нас самі відіслали додому. Чудово.
Е, зараз я відремонтуюсь. А ця серія, тут, в принципі, я наступний епізод хочу записати вже з другом своїм в кооперативі. Напевно, я по рівнях його ще не встигну догнати. Подивимось. На результат ми подивимось після битви цього з цим босом. Але оце от все буде підготовкою, поки в мене ще є Gold Pine Resin, до якраз таки цього приколу, щоб я зміг прифігачити цього босу з одного удару. А, як можна... Ой, боже, як можна здогадатись, все дуже гладко не пройде. Людиною я більше ставати зараз не буду. Так, це можна зняти. Натягнути кільце іржаве. Ось так от. Одразу можна стати драконом. Так, коротше кажучи, це займе у мене, можливо, ще одну пробіжку. Я її точно з одного удару вже, я так бачу, не прикінчу. А, принаймні зараз мені треба не задуплити і використати спеціальний ефект від каменя дракона, який підсилить мою атаку додатково. А то я минулого разу це задуплив зробити, можливо б я їй зніс десь дві третини здоров'я. А так я тільки половину зніс, що в принципі теж непогано, але не настільки, як хотілося. Отже, зараз я просто пробігаю прямим ходом до місця. І ми продовжуємо, починаючи з битви з босом. Так. Ну що ж, я дочекався, поки у мене трошки достатньо жере здоров'я та штука. Напевно, його залишилося занадто мало. Це погано, в принципі. Підвищити його якось так трошки я не зможу поки що. Отже, що я зараз роблю? Я зараз, по-перше, бафаю свою штукенцію, використовую Power Within, беру в дві руки штуку і прусь на битву з босом. Так, моя задача зараз забігти до неї зі...
І у мене нічого не вийшло. Ще принаймні одна спроба буде. А потім я спробую просто її забити. Я достатньо сильно багато пошкоджень її не наношу, як бачите. Тому сенсу повторювати це занадто багато разів немає. Так, ну що ж, це буде третя спроба. О, на цей раз я її точно спробую прикінчити одним ударом чи не одним ударом, без різниці, просто спробую прибити. Так, чому перший раз більше пошкоджень вийшло по ній, ніж цього разу? Ну, тут причина достатньо проста, тоді то була контратака, а з минулого разу я так... мені так не пощастило. Отже, прокачуємо, пробафаємо зброю, використовуємо дурню, яка, скоріш за все, мене вб'є, ніж допоможе. І пішли атакувати. Так, зараз задача... Душі я свої підбирати не буду. О боже. Ну що ж, я цю дурнувату тактику ще наступного разу буду використовувати, але на цей раз треба буде діяти пообережніше, і у мене немає вже чим прокачати свою зброю додатково на пошкодження. Фу. Ну що ж, це буде четверта спроба. О. Я морально знищений після того, як три епізоди зникли. І хоч я це й планував, планував, планував достатньо довго і нудно, відчуваю, що добре воно не пройде.
Ну, з одного удару її прикінчити не вдалося. Як бачили, всього лише сімсот дев'яносто п'ять пошкоджень не вистачило. Також ми з нею, як бачите, отримали душу і подвійну людяність. Фу, так, це зайняло у мене трошки часу, не так вже й багато, наскільки б могло. Ще двадцять тисяч душ на додачу. Зміню трошки своє екіпірування. Де мій? Як бачите, святий Звінхендер уже прокачаний аж до четвертого рівня. І Кадекус Кайчіл до дев'ятого. Це все було в пропущених епізодах. О, талісман, я його пропустив. Так, я там не помру. Ага, ефект вже пройшов. Ну, чудово. Талісман і кільце, щоб лазити по болотах. Мені пізніше знадобиться. Тут кістку повернення візьму і, в принципі, все. Так, ну, в наступному епізоді кооперативу не буде. А, причина тут в тому, що у мене рівня просто не вистачає. У мого друга рівень, як мінімум, треба мені ще. У друга великий рівень, мені ще десять рівнів, як мінімум, треба підняти, або сім приблизно. Так, ось якраз таки наш другий дзвін, в який треба подзвонити. О, кістка повернення. Фу. Для тих, у кого з пам'яттю все гаразд. Мій дракон п'є горлянкою. Так. Для тих, у кого з пам'яттю все гаразд, одразу можуть згадати, де відчинились ворота, які показані були в заставці. І це підказка, куди нам далі йти. Так, але спочатку я тут дещо вам щас покажу. А от, до речі, демонічні руїни, які я згадував, коли лазив по гробниці гігантів. Тут знаходиться бос, якого я, в принципі, зараз ще можу вбити. Але я цим займатись не в цьому епізоді, не в найближчих, напевно, не буду.
Так, а дорога йде до нього туди, а спустився я сюди заради от цього от. Тут знаходиться ще один орден, орден Хаосу, дочок Хаосу. Здоров, пацан.
Oh dear, what have we here? Are you a new servant?
Ага.
Hmm. But you have no eggs. Ah, no matter. Go along and have audience with our fair lady. I pray that you will mind your manners.
На такий от пропускний пункт. Зараз чувак пройде. Це, до речі, один з вчителів піромантії. Він, в принципі, годиться тільки для того, щоб прокачувати свій вогонь піроманта, але для цього треба спочатку заразитися такими от яйцями, а потім з ним порозмовляти, і він все вам дасть. А тут у нас знаходиться хвороблива сестра відьми К'юелек, яку я тільки що прикінчив. Як бачите, вона вся біла, пожмакана і ні на що це не схоже. Якщо ви спробуєте з нею порозмовляти, відповідь ви отаке от отримаєте. Як бачите, також вона являється охоронцем вогню, як і всі, всі охоронці в грі жіночої статі, з якимись дефектами, як вона тут при смерті знаходиться. От я можу прокачати за душу, яку я знайшов охорон... хранителя вогню раніше. Я в цьому епізоді ще вам покажу, де її знайти. Свої пляшки з естусом ще на один рівень. Для тих, хто хоче з нею порозмовляти, вам якраз таки знадобиться та річ, яку я взяв на самому початку гри – старе кільце відьми.
Quelaag, my dear sister. Quelaag, what is it? Quelaag, my dear sister. The eggs, it hurts. They've gone still. I am afraid it may be too late. I am so sorry, dear sister. I'll be fine. I have you, dear sister. But promise me that you will take care of yourself. I'll be but the Goodbye, It was so very nice to chat.
Як бачите, вона думає, що ми її сестра. Знаходиться при смерті. Тут, якщо ви вступите в цей ковенант, ви отримаєте спочатку хаосний, хаосну вогняну кулю, одна із найсильніших, одна із найсильніших піромантій в грі. А потім, коли віддасте їй трохи людяності, десь штук десять чи двадцять, а може тридцять, ви отримаєте хаосний вогняний шторм. От якраз таки Кірк сидить в цьому ковенанті, отой от ен пі сі, якого ми бачили в каналізації. Він якраз таки дістає людяність для оцієї от дівчини, яка тут побита і в страшному стані знаходиться. Також сестра її, схоже, теж збирала людяність всіх немертвих, які підходили сюди, щоб подзвонити в другий дзвін. Вступати в цей орден я не буду, бо хочу залишити свою форму дракона. Вона тільки буде активна, поки я в ордені шляху дракона.
Are you prepared to dedicate yourself to our fair lady? Then I will make available whatever you require. If you need something, ask me first.
От, як бачите, можна у нього прокачувати вогонь піроманта. Я, в принципі, зараз це, напевно, зроблю, прокачаю по-швидкому до десятого рівня, напевно, в мене має вистачити душ.
You
Так, до десятого рівня у мене душ зараз, принаймні, не вистачить, щоб прокачати.
are you?
Так, тут можна купити у нього листок з записами всіх, хто служить дошки хаосу. В принципі, поки що більше нічого від нього не ви не отримаєте. Так, ну що ж, тепер я вибираюсь з цієї локації, доберусь до Андре. І, напевно, на цьому епізод я завершу. Він і так вже, в принципі, достатньо довгий має бути десь.
Ех, хвилин, не знаю, двадцять-двадцять п'ять. Якщо я там достатньо багато повирізав. Отже, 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 отже. По дорозі назад я вам покажу місце, де має з'явитись другий вчитель піромантії, але він з'явиться лише в тому випадку, якщо ви прокачаєте вогонь піроманта свій власний до десятого рівня і прийдете з ним на те місце. Після цього той продавець, вчитель піромантії, буде там постійно сидіти. Також я по дорозі кажу, але підходити не буду туди, місце, де знайти душу охоронця вогню, яку я тут використав. Текс. Оскільки на мені броні жодної нема, то я одразу отруївся. Так, а наш вчитель піромантії має знаходитись біля оцієї опори ось отут от. Зараз його тут немає. Як бачите, місце тут зачароване. Комарі одразу і всі вороги будуть відвертатись звідси. Якщо ваш вогонь піромантії прокачаний до десятого рівня, тут буде сидіти жінка, одна із сестер доч-, дочок хаосу, яка навчить вас більш продвинутим закляттям піромантії і заодно ще більше дасть можливість прокачати вогонь піроманта вище, ніж п'ятнадцятий рівень, який в основному доступний для звичайних піромантів, вчителів піромантії. Так, ну що ж, а поки що, як зараз піднімаюсь нагору, тут у нас знаходиться ліфт такий собі. На горі на одному із коліс, які отакі от обертають платформи, знаходиться вогнедихаюча собака, яка ці платформи якраз таки рухає. Текс, на неї можна поглянути, вон вона там ледве плентається, якщо ви бачили. О боже, ну це взагалі. Хай йому грець. Так, напевно, я заміню це все перемоткою, буду робити паузи в тих місцях, там, де якісь коментарі буду, захочу сказати. Отже, погнали.
Так, кілька коментарів. От тут факелами помічені драбини, які ведуть нагору, звертаєте на джерела світла. Розробники саме так помічають, куди вам йти. Зазвичай в тому проході знаходиться п'ять чуваків з дрот-, дротиками приблизно, і нижче рівнем, я все промайнув, можна пройтись по тим от кореням, гілкам, які ледве видно, і забрати якраз такий багряний набір броні, який я там показував в один момент. Тут у нас е, якраз таки в цьому місці, отам от дві собаки вогнедихаючі, і труп за гратами, на якому якраз таки лежить душа хранителя вогню. От саме тут я її підібрав. А далі буде перемотка аж до Firelink Shrine, напевно. Так, маленький коментар. Це верхівка майже. Ну, в принципі, так, це верхівка. І тут знаходиться скриня. В скрині знаходиться ключ. Якщо у вас немає майстер-ключа, не забудьте його взяти. Так, як бачите, ми вийшли знову на алею драконів з тієї печери, про яку я сто п'ятдесят разів згадував, там зомбі-дракон, а отут от ці от грати вже відчинені, бо я сюди проходив. Ключ якраз вам необхідний для цих грат. Погнали далі. Так, ще одна новина. Вона мертва. Охороницю вогню, яка тут храни... зберігала його німу, вбив Лотрек і змився. Залишив по собі якраз таки набір її броні, яку я вже показував в минулому епізоді. Дінгі зараз знайду. От воно. Оце оце, що випало з охорониці вогню. І також випало оце от ка... е... куля темного ока. За допомогою неї в Анор Лондо можна вторгнутись до Лотрека і прикінчити цього виблюдка. Так, поки охорониці вогню нема, тут, відповідно, ви не можете у неї прокачувати Естус і, відповідно, не працює цей вогонь. А тепер ще кілька секунд перемотки.
Ну що ж, о, на цьому моменті я вам скажу, бувайте до наступного дев'ятнадцятого епізоду і вибачайте, що, що епізод вийшов такий сумнуват, з сумнуватими моїми коментарями. Мені трошки треба відпочити, все-таки записую п'ятий епізод підряд і три епізоди зникло. Так що, сподіваюся, цей епізод досі на місці. Отже, бувайте до наступного, здається, сімнадцятого епізоду. Бувайте.